Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. Дуже рада всіх вас бачити. Вітаю всі-всі підписники. Сьогодні у нас в гостях Isita Gaya. Вітаю вас, пані Ісіта. Пані Ісіта, у вас дивовижний початок року. Ви побували в двох дуже відомих країнах, отримали дуже багато ініціацій. І люди, які приїхали з України до вас на ретрити, теж вони просто по-іншому подивилися на цей всесвіт. Я знаю, що ви приїжджаєте в Київ, і ми неодноразово розповідали про вашу зустріч. Давайте ми поговоримо про те, що буде відбуватися, коли ви приїдете, що буде на закритій зустрічі, що буде на відкритій зустрічі і яким буде ретрит. Бо всі люди питають, і я вирішила не робити, не тягнути таку інтригу, а записати з вами про це ефір. Отож, давайте поговоримо про те, з якими енергіями ви приїдете, що було до вашого візиту в Україну.
Я привезу благословіння і ініціації. І в мене є куратори, мої наставники, які мене ведуть, в яких є чіткий план, і вони завжди знають, що буде відбуватися. І так буває на моїх ретритах, що я щось думаю, щось планую, але коли я бачу людей, я розумію, що зараз їм потрібно інше. І я даю зовсім інші практики, зовсім інші речі відбуваються, але це завжди той інструмент, який відкриває свідомість людей і відкриває їх серце. Дуже важливо це довіритися майстру. Якщо ви приходите, ви маєте довіритися, що все буде добре, тому що я – це інструмент вашої душі. Душа обрала мене як інструмент, щоб відкрити пам'ять, відкрити свідомість, відкрити серце. Я просто дуже гарний скальпель, дуже гарний інструмент в руках божественного лікаря, який відкриє вас, ваше істинне світло. І дійсно в мене є люди з України, які постійно приїжджають, і кожного разу це якийсь новий апгрейд. І ось нещодавно ми були в Таїланді, і вже всі мої з України кажуть, а коли наступний ретрит, а коли ми зустрінемося, а ми вже хочемо записуватися. Я кажу, скоро буде в Україні. І вже всі їдуть в Україну і вже хочуть їхати після України. А куди після України? Ми вже туди також хочемо записуватися.
Це неймовірно, тому що ми збираємося кожного разу і духовною сім'єю проживаємо такий апгрейд. Зараз для простору, для свідомості людей, для Всесвіту не цікавий розвиток однієї людини, як особистості, як раніше ось є святий, який розвивається, ось є духовна людина, яка проходить етап трансформації. Цей досвід вже отриманий, він не цікавий. Зараз для Всесвіту цікавий досвід розвитку вібраційної групи, коли група людей збирається і вони починають розвиватися, рости разом цією групою. Ось це Всесвіт буде підтримувати. І чим більше ця група, тим краще. Тобто ми як людство отримали досвід індивідуального розвитку, але ми не отримали досвіду групового розвитку. Ми не показали, що ми можемо об'єднуватися як духовна сім'я і розкривати здібності один одного. Це неймовірно, коли ми всі разом робимо практики, коли ми робимо енергетичне дихання і ми згадуємо один одного. Дуже багато людей, вони були і в парі у минулому житті, як чоловік, жінка. І ось коли вони почали жити в одній кімнаті, їхній конфлікт з минулого втілення, він просто піднявся. І це чоловічі-жіночі конфлікти. Хтось був донька, хтось був мати, і також вони це згадали. Тобто ми підіймаємо пам'ять, ми вичищаємо все зайве, всю карму, і залишається тільки любов в нашій духовній групі. Тобто ми можемо зцілити всі негативні моменти і залишити тільки любов. Когось проявляються сутності, інших це може лякати. Так, в духовних практиках може так бути, що піднімається сутність і піднімається звук, який вона видає через людське тіло. І коли духовна сім'я разом, вони підтримують свідомість, вони підтримують людину, вони підтримують цей досвід, який людина пройшла сутністю, і цю сутність можна дуже гармонійно відпустити, тому що сутність приходить на якусь біль, на якусь втому, вона приходить на якийсь урок, щось передати, чомусь навчити. І коли ми єдина духовна сім'я, ми спроможні з чистим серцем допомагати один одному справлятися, ми спроможні ділитися своїми дарами. І коли це працює духовна група, трансформація просто супермасштабу. Це не можна порівняти, якщо ти робиш практику один, якщо ти робиш медитацію один, і якщо ти робиш її з духовною групою. Це зовсім різні речі.
Відкриття набагато ширше.
Пані Ісіта, а коли у вас збираються люди на ретрит, вони всі приходять з певними очікуваннями. І всі, як діти, я там хочу щасливо вийти заміж, я там хочу знайти свій шлях, я там того хочу, я там того хочу. А їдуть з ретриту зазвичай з переусвідомленням, і питань стає набагато більше, і рівень цих питань стає набагато важливішим. Як ви думаєте, що мають усвідомити люди цього разу на ретриті, на закритій зустрічі?
Кожен отримає свої інсайти, своє усвідомлення і той духовний ріст, який йому потрібен зараз, в моменті зараз. Дуже часто я зустрічаюся з такою реальністю, що до мене приїжджають люди, які кажуть, я хочу проявлення як духовного майстра, я хочу робити духовну роботу, але я розумію, що це не істинний запит людини, а істинний запит – це знайти партнера, знайти чоловіка чи знайти дружину. І я дуже добре вмію виводити людину на її істинний запит, на те, що їй потрібно зараз. І я кажу, ні, сонечко моє, в тебе не такий запит. Ми зараз будемо працювати не з тим, з чим прийшла твоя людська свідомість, а з чим прийшла твоя душа. Тому що я бачу, що хоче душа. І коли ми починаємо над цим працювати, в людини відкривається серце, вона починає плакати, тому що ми відкриваємо істину, і вона починає сама собі казати, так, а мій істинний запис насправді інший, насправді це може бути і кохання, може бути і партнерство. І це нормально. Ми маємо навчитися бути чесними з собою, і я з радістю спостерігаю ситуації, коли дівчата знаходять свої пари і потім приїжджають до мене вже на ретрит зі своїми парами, коли приходять сім'ї готові, в яких погані стосунки, і на ретриті в них взагалі відбувається трансформація стосунків, і вони починають, наче вони тільки познайомилися, і в них такі відчуття підіймаються, наче вони тільки зустрілися і не було цих багатьох років. Так також можна робити. Можна перезавантажувати свої стосунки, можна перезавантажувати свою свідомість і обирати новий шлях. Навіть якщо ви вже знайомі дуже довго і ви вже дуже довго пара, це можливість такого якісного апгрейду стосунків.
Пані Ісіта, ви казали про нові енергії, які будуть сходити в Україну, і про формування нового егрегору. Що це за егрегор і що це за енергії?
Це енергії любові. Україна в майбутньому – це така територія, де буде збиратися дуже багато любові, де люди будуть приходити, щоб відкривати своє серце. І дуже багато майстрів почнуть працювати саме над відкриттям центру, сердечного центру. І я вже бачу, що в Україні почали створюватися такі незвичайні ретритні центри, просто космічні. Ось мені надсилають в особисті повідомлення, і я бачу, які душі взагалі реінкарнували в Україні. В майбутньому це енергія любові, і це будуть такі центри, такі приміщення, де люди будуть збиратися, щоб давати свою енергію любові від серця до серця, і буде відкриватися сердечна телепатія. Ми будемо відчувати один одного. Вже зараз на ретриті в Таїланді ми постійно працювали над сердечною телепатією, над тим, щоб відчувати один одного, відчувати стан один одного. Зараз цього буде більше. В Україні ми також будемо, це основний посил, це відкриття серця. Нам треба скинути всю біль, просто залишити її і обрати любов, обрати любов в собі і бути ось цим центром любові, стати сонцем в своєму житті і в житті інших. Для цього я приїжджаю в Україну. Я буду обіймати кожного. Ось я вам обіцяю, ви будете приходити, я буду вас обіймати, і ви будете відчувати зразу трансформацію в фізичному тілі. Я зроблю вам прекрасну трансформацію, тому що я живу в трансформації. В мене дня мого життя не проходить без трансформації. Трансформація – це те, що я люблю, і я несу цю енергію, вона прекрасна. Коли я сиділа в храмі, в одному храмі в Таїланді, я дуже чітко почула голос оріонців, сінних драконів, і вони сказали: ми хочемо, щоб цього року ти працювала і взаємодіяла з нами. І ми бачимо, що ти дуже любиш трансформації, що ти постійно в них йдеш. Тому ми приготували для тебе такі трансформації цього року, яких ти ще ніколи не мала. І ось після цих слів в мене, знаєте, понеслося ритуал у домовинах, телепортація, потім я літала на парашуті, в мене вдома з'явився батут, і я постійно в цих трансформаціях. Я лежу на цвяхах, я стою на цвяхах. Тобто це нормально, це вже стало реальністю мого життя, і коли я приходжу до інших людей, в них просто це починається.
Тому що я цю енергію приношу з собою, ці зміни, але вони потрібні Україні, позитивні зміни. Дуже багато болю, дуже багато страждань. Треба, щоб болю не було. Можна проходити без болю. Можна проходити без болю, можна залишити біль, відкрити серце і обрати іншу реальність. І ось ми разом оберемо іншу реальність, де трансформації без болю. Нам не потрібно, щоб трансформації були.
Я бачила, ви робили ритуал, коли ви випускали гадючок, рибок, воду. Що це був за ритуал? І ви випускали птахів потім. Розкажіть.
Це ритуал, який видаляє негативну карму. І я робила його для України через свій жест, так як я українка, і моє тіло, моє ДНК, моя кров пов'язана з цією територією. Я робила в храмі цей ритуал для того, щоб очистити карму України. І коли я, відпускаючи цих тваринок, відпускала всі негативні енергії з України, в кінці я випустила пташок. Це пташки миру. Я хотіла, щоб ці пташки миру, вони полетіли, і цим самим жестом я відкрила простір для миру в Україні. Для мене було дуже важливо зробити цю підготовчу роботу перед фізичним приїздом, тому що останній крок – це фізична робота, фізичний ритуал, який буде відбуватися вже на території України. Ось вся підготовча робота, ось ці три етапи підготовки, вони вже зроблені. Зараз залишиться останній етап.
Пані Ісіта, а ви знаєте, дуже часто буває, ти ще не взяв участь у ритуалі. От я помітила навіть учасники ретриту, які їздили зі мною в Бушу попередньо, вони ще не приїхали в Бушу, але ситуація, яку вони переживають, ось ця розпаковка на астральному плані, вона вже відбулася, і ці енергії вже почали діяти, лишилося їх просто здійснити на фізичному плані. Розкажіть, у вас таке буває, що людина тільки їде до вас на ретрит, а на астральному плані вона вже приїхала і розпакувалася?
Так, звичайно, трансформації починають відбуватися ще до ретриту, до приїзду. І в тілі люди відчувають зміни, вони відчувають зміни в оточенні. Тільки прийняти рішення, що я їду, все, почалася трансформація. Дуже часто люди кажуть мені, що я приходжу до них у вісні, І я працюю з ними уві сні, але це не я, а вищий аспект приходить і вже готує людей до тої чи іншої трансформації, загрузки, апгрейду енергетичної системи. Тому так, звичайно, робота вже починається. Вже зараз, з цього моменту, вже починається робота в Україні. Україна буде готуватися, і кожен, хто прийде до нас на зустріч, він вже готується. І кожна людина, яка прийде, вона потім повернеться додому, і вона буде нести цю енергію своїм близьким, своїм рідним, своїм друзям. Тобто так, через кожного ми будемо розповсюджувати це світло.
Пані Ісіта, я вам дуже вдячна. Це було дуже цікаво, шановні глядачі. Якщо ви хочете потрапити на три дивовижні події, які відбудуться в березні, це закрита зустріч з Ісітою Гаєю, буде відкрита зустріч з Ісітою Гаєю і буде ретрит з Ісітою Гаєю. В описі до цього відео я залишила всі посилання, які тільки є на телеграм-канали. Долучайтеся, там публікується інформація про ретрити. Все розповідаємо, все підказуємо. Пані Ісіта, я вам дуже вдячна, що ви приїздите. Я знаю, що не просто так ви приїдете до Києва, і не просто так в нас буде зустріч, ми побачимося, обіймемося. Я чекаю ту трансформацію, я знаю, що буде щось дивовижне. І для мене це дуже така хвилююча пригода. Я дякую вам, що ви все ж таки їдете в Україну, це прекрасно. І закликаю всіх, не бійтеся змінюватися, не бійтеся відкривати свою свідомість, пірнати в нові енергії. Це класно. Людина прийшла сюди для того, щоб пробуджувати свою свідомість. Це наше життя, наша ліла. Тому ласкаво просимо до нас на ретрит. На все добре. Прощаюся з вами.
Дякую.